Приветствую вас на моем канале. Буквально 10 минут назад закончив дискувать. Он ще мокра земля. Не отходя от кассы, поїхав до свого товариша, взяв у нього борону, він тут недалеко живе. Отака в нього борона на 6 борінок, нерозкладна, на цепках. Бо некоторі кажуть, що на цепках буде зацепаться, проблем ніяких нема. Також він зробив оці ось звенья догружателі, щоб вони не вискакували. А тут на ремнях. Тоже вони не перецепаються, не засипаються друг за друга. Короче, класні. Зараз буду боронувать. Мені подписчик один там казав, щоб було лучше бороновка, брать діагональ, трошки по діагоналі боронувать. Я так і зроблю. Подивимося, сравню результат. Погнав, потому що до темна хочу заборонувать. Так, діло йде быстренько, на восьмій повишеній шмалю. З от этими, скажем так, догружателями борона работа лучше. Вони вообще не прыгають. Это очень классно. То есть надо взять на заметку, что на борони надо ложить якийсь вес. Величеньке в мене тут поле, около 12 гектар, надо заборонувать. Но планую сьогодні одним заходом заборонувать, поки ще не этот, грудочка не висохла. Тут де два рази дисковано, пиляка шмале просто страшніша. Вообще влаги нема. А я ще й підсушив дисками, красота. Ну, маємо, що маємо. Там, де сьогодні дисковано, пиляка не йде, ще не вспіло висохнуть. Грудочку, конечно, розбивати ще лучше, прям хорошо стеле, як положено. Диски довольно хорошо зробили. Довольно трудно дивитися, де я проборонував, де не проборонував. Так як з кабіни вилазиш, видно, як ходиш, а з самої кабіни тяжело. Ну, видно, що сліди від катка. А тут вже бороновано. Є такі результати по-любому. Борона улучше почву. Короче, борони роблять исключительно. Ці догружателі однозначно надо на борони, но є одна херня. <laughs> Я їхав, їхав, закончилась солярка. Я, честно говоря, даже не думав, що так багато солярки з'їсть, я ж і поддискував. І за этот, не знаю, наскільки в мене тут бак. <laughs> Ну нічого страшного. Зараз баті позвонив, він підвезе солярки. Так робить, конечно, хорошо. Грудочку розбиває. Поле исключительно оброблене. Жалко, що, конечно, я весною обробив. Якщо б я з осені обробив, то врожай був би більше. Ну, буде мені наукою, скажем так. Так, конечно, м'якенько ходиш, провалюєшся.
Те, що треба. Трошки вже так підзадовбався. Це я вже восьмий час, получается, за трактором. Немножко подустал. Ну нічого, тут осталось ще десь на часок. Мені сейчас батя підвезе солярку. За часок, я думаю, управлюсь. Короче, по трактору. Закончилась солярка, это раз. Потом начала слинить ця прокладка. Вот тут, я не знаю, з-під насоса. Що воно, чого воно начало слинить. Надо буде передивитися. Трошки підслинює в мене он гідроциліндр рульового, чи як його назвати. А так в цілому наче все в порядку. Так, отут ось щось не пойму. Десь щось він масличко. А це десь видно із розпределителя. Трошки треба буде розібратися. Подивитися. А, да, видно, он десь з розпределителя трошки йде. Я зніму там в кабіні всю херню. Роздивлюсь. Летить батя по полю. Можна причепити борону до машини і боронувати. <laughs> Шмале.
Може, вони поділилися, чи було б.
Короче, непонятно, щось з соляркою. Залили 40 літрів, в цьому баку є. Получається, десь видно не переходить із одної половинки в другу половинку. Надо шукати якусь проблему. Зараз подивлюсь, чи закачає, чи не закачає. Ну десь якась. Все, солярку заправив, розвоздушив, все нормально. Ну а тут треба подивитися, десь видно, чи шланга забилась, не перетіка з бака в бак, тому що, ну, за 12 гектар не могло на дисковці повен бак уйти. Ну нічого, зараз я вже додискую чи добороную, а остальне потім подивлюсь, зроблю ТО трактору. Осталося ось невеличкий гапличок. Казалось бы, одна борона. Тут 6, у кума 7. А на такій площаді це ощутимо, видно. Бо я вже закончив кумовий. Тут осталося ще три круга. Вот и все. Заборонував. Да, действительно, на одну борону, ну, довше, це ощутимо. Ну, зато не треба розкладувати, не так розгойдує, не получается джук-джук-джук, то вправо, то вліво, бо швидко ж їздиш. В итоге, получается, сьогодні я ж з утра дискував і сразу же після дисковки почав боронувати. Сумарно я чуть більше 10 часов за рулем трактора. Ну, як сказати, важкувато, ну робити можна. Це при тому, що трактор обичний а-ля Советский Союз. Тепер остається ждати тільки хорошого доща, щоб пройшло 2 неділі хорошого доща, потім скультивувати і можна сіяти соняшник. Тут у мене буде соняшник. Пробував дійсно я ходити по діагоналі. Да, робить лучше, грудочку розбиває лучше. Спасибо людині, який мені підсказав це. Дякую вас. Що, таке відео вийшло. Не забуваємо про лайки, підписуємось. Дальше більше. Пока-пока.